Добре слово за Дубіля.
Він з дуже простої родини, його мама фельдшер, і він все життя маленький мріяв про те, що якщо він заробить хоча б перші гроші, він буде допомагати сам, саме дітям. За ці чотири роки, я вам скажу, він єдина людина, котра член опікунської ради, депутат. У нас немає серед членів опікунської ради а, жодного а, а, представника влади. Валерій Олександрович єдиний, і про це він ніколи не дозволяє нам про це де-небудь розповідати, що він член опікунської ради. Всі чотири роки ми його, всі волонтери, називаємо побратимом. Я вам хочу сказати, шановні глядачі, що на Україні є один депутат, котрого абсолютно ми всі волонтери Охматдита підписуємося, що це депутат-волонтер. Тому що чотири роки системної роботи з нами, чотири роки, коли дуже важко, коли бувають дуже важкі діти, потрібна допомога. Валерій Олександрович не тільки нам допомагає постійно грошима, ремонти робить нам безчисленні, а це діти зі всієї України, в тому числі з Чернігова. Але це і власна участь. Коли важкі моменти, коли навіть в мене, скажімо так, буває, що сил вже не вистачає, бо бувають надзвичайно важкі випадки. А Валерій Олександрович бере отак мене під лікоть і каже: Бог нам дав місію. Давай, візьми себе в руки, мамі зараз важче, одягайся і пішли в реанімацію до дитини. Більш чесної людини ми в своєму житті, от ми, от члени опікунської ради і та кількість волонтерів, котрі з ним має честь справи, скажімо, ми не бачили. Це сумління нашої опікунської ради, це людина, котра, що б у нас не ставалося, він нас завжди мирить і пробує знайти лагоду, злагоду між нами. Це велика честь, що Валерій Олександрович серед нас. І е, дуже рідко, коли Господь посилає настільки милосердних і чесних людей.
Добре слово за Дубіля.